Погрози держсекретаря Рубіо щодо виходу США з мирних переговорів здебільшого спрямовані на Україну, пише видання Axios, посилаючись на євродипломатів. Ну, ми це і без сторонніх підказок здогадувалися і розуміли, на кого це скеровано. Видання пише про погрози Рубіо. А уже Трамп, мало не слово в слово, трішки там <laughs> грубше і вульгарніше це подавши, повторив все те ж саме, тобто посилив цю погрозу і надав їй більшої ваги. Перед публічними заявами про відмову від російсько-української дипломатії президент США Дональд Трамп у приватній розмові висловив розчарування через безрезультатних мирних переговорів. А він думав оце потрендіть. От скажіть, то це він не рідний брат-близнюк Путіна, Кієв за 3 дня, і це він мир за 24 години. І головне, що все це на голову України.